Допомога з-за кордону. Коломийська залізнична лікарня отримала чергову партію гуманітарки. Що привезли коломийським медикам і хто був організатором доброї справи, знає Галина Досин.
шістдесят наборів постільної білизни отримала Коломийська залізнична лікарня. п'ятдесят уже постелять на ті функціональні ліжка, які наразі є у медичному закладі. Ще десять наборів матимуть додаткових змінних. Ініціатори доброї справи – благодійна організація «Майбутнє Прикарпаття».
Прикарпаття довго було без госпіталю для ветеранів війни. десять років ми не мали такого закладу. І дуже важливо, щоб зараз вся громадськість, активні люди, волонтери, благодійники сконцентрували свою увагу на підтримку цього закладу. Тому що пішов вже процес якби оформлення документів. І насправді це дуже важливо, тому що хлопці повертаються. І мені, наприклад, від часів початку війни було завжди дуже прикро, що наші бійці десь лікувалися у Львівських, в Чернівецькому госпіталі. І тому десь така перша моя, <laughs> якби, моє перше долучення було це зробити щось таке, щоб, що потрібно.
Цього разу коломиянам допомогли близькі сусіди. Волонтери фонду сконтактувалися з українцями, які проживають у Польщі. Щецинське об'єднання там дуже активне. І українці, і самі поляки допомагають нам і в зоні АТО, і на мирних територіях, обладнанням, ліками. Цього разу виділили кошти. Загалом все обійшлося у майже двадцять тисяч гривень, розповідає Наталія Перцович. Матеріал для білизни волонтери купували у Тернополі, шили набори у Рівному.
Сама білизна коштувала вісімнадцять тисяч шістсот. Так. А ми, ну, там доставка, там, ну, інші витрати і так далі. Ми долучилися. Тобто біля двадцяти тисяч гривень. Ця білизна високої досить якості, вона з білої тканини, ви зараз подивитеся, вона дуже буде така добра в користуванні, тому що її можна буде в гарячій воді там попрати, і вона, напевне, довше прослужить, ніж це. Ну і плюс білий колір.
За таку допомогу дякує керівник медичної установи Володимир Федоришин. Пояснює, що приймають будь-яку можливу підтримку, адже отримали приміщення, яке зовсім не пристосоване для сучасних потреб.
Збагачення нашого медичного закладу завжди потребується. Ми ж застали надбання старе, яке лишилося нам за старих часів. Не було давно поновлення ніяких матеріальних тут цінностей у медичному закладі. І любі починання добрі з боку волонтерів, чи держави, чи ветеранів АТО ми завжди сприймаємо на позитив. Ми завжди вдячні всім, хто хоче долучитися до цієї доброї акції, створити медичний заклад, такий, як має бути, відповідати європейським міркам і стандартам.
Нагадаємо, що триває реконструкція цього медичного закладу. Створена ліквідаційна комісія, яка працює над питанням закриття залізничної лікарні та створенням комунального. Відкрити нову структуру заплановано десь першого липня.
Надіємося, що десятого числа з волі наших депутатів обласної ради, що ми набудемо статусу і буде визначено створення медичного закладу. Ну, а то вже процедура там в реєстрації, вона десь займе, і ми надіємося з першого липня працювати повноцінно як новий медичний заклад Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни.
Галина Досин, Сергій Гурин, події Н Т К.